За приснопам'ятного раба Божого, новопредставленого воїна Олега, за спокій, блажену пам'ять його, Господу помолимось.
У Свято-Михайлівському соборі 14 грудня прощалися із військовослужбовцем Олегом Цибульським. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення.
Чуйний, добрий, людяний. Таких дітей мало є. Любив і рідню, і нам дуже важко, дуже велика втрата. Це наш сум, це наш біль, це наше горе для всіх. І дуже шкода, що сьогодні наша країна втрачає таких дітей на такій страшній цій війні. Ну, ми переможемо.
Олег Цибульський закінчив Житомирську школу номер 20 та училище, де здобув спеціальність будівельника. Тривалий час працював за кордоном. З початку повномасштабної війни чоловік повернувся в Україну та добровольцем пішов служити у Збройні сили України.
Його 23 лютого день народження було, а 24-го війна почалася, 28-го він вже був на дислокації, чи як воно там називається. Він сам пішов добровольно, хоча він був у Польщі, він міг там і остатися. Але він вернувся і пішов воювати, захищати своїх дітей, свою батьківщину. Ми йому казали: "Олег, куди ти йдеш? Нащо воно тобі?" А він каже: "А хто буде захищати, як не ми?"
Хороший друг, хороший, друг і товариш. І там є однокласник, мій сусід. І ми чекали з перемогою. Тепер хай буде царство небесне. Вічний спокій. Герой, він наш герой.
Олег Цибульський загинув на передовій 8 грудня від осколкових поранень під час артилерійського обстрілу.
Життя продовжується. Я буду мстити за цих. І перемога буде за нами. Це наша перемога.
Олегу Цибульському було 46 років. У чоловіка залишилося двоє дітей.
Ми повинні цінувати кожну вільну хвилину нашого життя, дякувати нашим захисникам за те, що вони захищають безпосередньо кожного із нас на сході нашої країни, на півдні нашої країни, беручи участь у таких важких кровопролитних боях із російським агресором.
Поховали Олега Цибульського на Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі.